Як вижити серед тих, хто хоче зробити тебе вівцею? Ти, мабуть, не знаєш, що натовп – це ворог особистості. Натовп не любить одинаків. Він визнає тільки фальшивих людей, які в усьому наслідують один одного. Натовп зневажає кожного, хто тримається осібно, хто відстоює свої права, захищає свою свободу, чинить по-своєму, незважаючи на наслідки. Натовп не терпить бунтарів, бо одна їхня присутність може виявитися небезпечною, може спровокувати бунт. Повстануть стражденні в рабстві, побачивши, що можна жити відповідно до своїх переконань, що можна бути незалежним, можна сповідувати свою власну релігію, слідувати власній моралі. І немає необхідності бути частиною натовпу, ставати духовним рабом. Якщо цю думку поширити всюди, то з'являться мільйони людей, які ще не вмерли остаточно, в яких ще тліє іскра життя, і ці люди піднімуть хвилю повстання проти сірої маси. Масами керувати легко. Ось чому особистості викликають таку ненависть у можновладців. І так було завжди в історії людства. Із самого дитинства всілякими хитрощами, за допомогою батьків, учителів, священиків, сусідів, з усіх боків суспільство починає зазіхати на свободу особистості. Всіма силами воно домагається того, щоб позбавити тебе індивідуальності. Оточуючі прагнуть зліпити з тебе когось іншого, вони не хочуть, щоб ти залишався самим собою. Ось де криється причина невдоволення собою. Але так і повинно бути, адже ти ніколи не зможеш стати ким-небудь іншим. Хоч би як уміло ти прикидався, глибоко всередині ти будеш усвідомлювати, що зрадив самого себе. Глибоко всередині ти ніколи не будеш задоволений, ти не відчуєш самоповаги, гордості, переживати, які так природно для людини. Ти не відчуєш гідності, якою природа нагородила тебе, подарувавши тобі життя. Якщо людині дозволять бути самою собою, вона ніколи не відчує себе негідною, бо в цьому разі вона зростатиме природно. Якщо ти рожевий кущ, ти розквітнеш трояндами. Якщо ти кущик нагідок, то ти розквітнеш нагідками. Нагідки не відчувають своєї меншовартості стосовно троянд. Так само і троянди не відчувають, що вони особливі або що вони красивіші чи шляхетніші за нагідки. Навіть найкрихітніша травинка відчуває самоповагу, яка те саме, що й гідність найяскравішої зірки галактики. У природі немає місця комплексу неповноцінності, а отже і почуттю зверхності. Нагідок щасливий залишатися нагідком. Він не мучить себе питанням: ну чому я не троянда? Природа була б дуже бідна, якби кругом росли одні троянди, троянди і троянди, і ніяких інших квітів. У цьому разі троянди втратили б усю свою красу. Лише квіткове різноманіття, мільйони різних кольорів роблять природу багатшою за будь-які наші фантазії.
Але суспільству завгодно, щоб ти був вівцею. Ти можеш мати якості оленя, тигра, лева чи орла. Особистості вирізняються різноманітними властивостями, але суспільство віддає перевагу винятково одній якості. Усі мають бути вівцями. Уяви, як має почуватися лев, від якого вимагають бути овечкою. Це для нього протиприродно. Безсумнівно, він почуватиметься нещасним. Відчуття нікчемності з'являється через те, що оточуючі висувають до тебе неприродні, завищені вимоги. Ніхто не бажає бачити тебе таким, яким ти є. Кожному потрібно, щоб ти був не самим собою, а кимось іншим. Безумовно, задовольнивши вимоги оточуючих, ти доб'єшся любові, поваги і шанування. Але це дуже небезпечно, бо ціна подібної жертви занадто висока. Тобі доведеться втратити самого себе. Чого ти доб'єшся своїм лицемірством? Що значить для тебе повага, шана і нагороди натовпу? Ніщо не зможе компенсувати твою головну втрату. Ти розплатився своєю душею. Ти можеш бути удостоєний Нобелівської премії, але й тисячі Нобелівських премій не відшкодують ті втрати, яких ти зазнав у цій угоді. Ти позбувся свого життєвого простору, своєї території. Ти позбувся найголовнішого – душі і свідомості.